Отримав на горіхи, а потім ще й дістав догану. У Черкасах водія тролейбуса побили на робочому місці, а керівництво за це його покарало. Пан Петро їздить на двадцять другому маршруті. Чоловік розповідає, нещодавно посеред білого дня прямо на робочому місці до нього почав простягати руки водій іншого транспортного засобу.
Я в правому ряду стрілочку проходжу тихенько, він з лівого ряду повертає направо, чуть ли вже на, не на Чорновола повернув, зупинився. І до мене. Зразу, у мене форточка відкрита, він зразу до мене, там лось здоровий. Кулаком туди. Я відхиляюся, хватає за майку, майку порвав на мені.
Тоді чоловік одразу ж зателефонував диспетчеру, аби попросити дозволу з'їхати з маршруту. Та йому відповіли – треба працювати, додає пан Петро. Це було не найбільше здивування. Шокований побитий водій був іншим. За все йому ще й вліпили догану.
Після цієї ситуації ні замдиректора, ні директору навіть не, не, не поцікавився в мене, що там було, як було, чи мені, може, яка допомога потрібна.
Доганы, которые выносятся, вот, неправомерные. Мы вызывали Петра Семеновича на профком, говорили, что это такое. Вот, может, у него что-то дома с семьей, это сразу догана.
Юристи радять, якщо на роботі вас покарали незаслужено, треба шукати правди в суді.
Зокрема, в випадку, про який ви говорите, цьому має передувати пояснення керівника, пояснення керівнику цього працівника і елементарна перевірка з боку підприємства. У випадку, якщо цього не було дотримано, то працівник, на якого накладено це стягнення, може звертатись до суду із скасуванням цієї догани.
З'ясувати, чому ж, не розібравшись у справі водія, покарали, вирушаємо на підприємство. Там приїзду команді народного контролю, м'яко кажучи, не дуже раді.
Якщо ви доводите до стану таку людину, розумієте, що на роботу не хоче йти, то задавайте, давайте правильне питання. Покажіть ту людину, що писала цю заяву. Хочеться їй в очі подивитися. Може, це ваша людина, кума, брат, сват.
Коли починаєш говорити з водієм, водій говорити не хоче, каже, я нікого не хочу бачити. Розумієте?
А ці випадки зафіксовані, про які ви зараз кажете?
І та в наказах, і вони просто-напросто говорять, ми вже втомилися.
Да?
Врешті чиновники міськради, яка опікується цим підприємством, запевняють, перевірять дії керівництва. Обіцяють і знайти того, хто побив пана Петра.
Ще вважаю, що догана виписана була передчасно, тому що спочатку треба було розбиратися, потім виписати догану. В міліцію ця людина звернулася, і я думаю, що розслідування цієї справи має бути об'єктивне.
Це компетенція правоохоронних органів.
І я з свого боку буду робити все, щоб добитись, щоб правоохоронці розслідували, далі передали справу до суду.
Народний контроль стежитиме за перебігом справи. Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.